І знову вже вкотре я не засну, бо у вісні приходить усе живе і шарпає тебе за рукав. Залишила там усе, то й себе зостав. Залишила димарі, що прикурюють від ракет, залишила чай гарячим, гречаний мед, надкушеного млинця, біле коло. І знов. Скажи, чи залишила там любов? Залишила щось таке, що шкрябає, мов коса. І навіть коли на небі вже біла йде полоса, то хочеться присідати і падати горілиць. Бо так Господь написав. Забрали оце з собою, що стукіт дверей є боєм, і шум літака, і треба було таке. Пожежна за рогом. Візьми, простягни рукою. І я кажу: отакої, люба моя, отакої. Це вже не є вибух, не сирена, не клекіт бою. А діти ревуть від сирен, під ковдрами, ніч без дна. І я молю, Бог з тобою, дитя моє, Бог з тобою, з тобою і з Україною. Вона тепер не одна.